22 грудня у приміщенні церкви переможців відбувся новорічний ранок для дітей соціально незахищених категорій. У заході взяли участь вихованці 5 та 15 школи, а також школи інтернату номер 1 Розважальну програму для дітвори підготували творчі колективи центру культури та довкілля. Разом з красуною зимою, колобком, ялинкою та дідом морозом діти відправилися на пошуки снігу. Цікава подорож супроводжувалася конкурсами, танцями і хороводами. очень нравится, и мы всей семьей едем э, э, в село праздновать Новый год. А что бы хотел сказать людям, которые устроили вот такой вот праздник для детей? Ну, я хочу им пожелать э, очень хорошего здоровья, я хочу им пожелать хороших заработков и э, хорошей семьи. Даний та подібні заходи для дітей соціальних категорій влаштували міські відділи культури та освіти. Новорічні програми стартували у Слов'янську з 19 грудня. Протягом цього тижня учні загальноосвітніх закладів міста, діти інваліди, переселенці, діти з багатодітних та малозабезпечених родин зможуть взяти участь у святкових новорічних ранках. Ми постаралися максимально охватити, наскільки це можливо, але Я розумію, що всіх ми все одно всіх дітей нашого міста ми не зможемо. охватить этими утренниками. Но тем не менее, 21, 22, 23 и 25 декабря в 11.00 у нас проходят эти социальные утренники. Расписание и списки детей согласованы с отделом образования. Осуществляется организованный подвоз детей сюда на Пушкинскую 11. Кожен соціальний ранок, влаштований для малечі, неповторний і оригінальний, адже проводиться силами різних творчих колективів Слов'янська. Крім цього, всі бажаючі можуть взяти участь у новорічній програмі, що проводиться в рамках соціального проєкту Подаруй казку дитині. Значить, тут стоже проводяться утренники, но для меньшего количества деток объясню почему. Потому что, кроме новогодней программы со смешариками, мы еще предлагаем детям поучаствовать в шоколадной мастерской и в керамической мастерской. Для удобства мы в зале всего лишь по 50 человек. По завершенню заходів всі діти отримують яскраві подарунки. А учасники святкових майстер-класів додатково заберуть додому власноруч виготовлені керамічні сувеніри та розмальовані шоколадом солодощі. Сразу хочу сказать, уже поступают вопросы, когда будут утренники для многодетных. То есть отдельно для разных категорий у нас нет возможности делать. Поэтому у нас для социально незащищенных категорий семей, они здесь идут под патронатом городского совета. Вот, поэтому если будут желающие, которые хотят посетить наши утренники, но они не попали э, в, в, этот, в эти списки, то не могут прийти 25 декабря на 11, либо на 13. Нуль ноль на пушкінську 11. 25 грудня на дітей чекатиме закриття соціальних ранків за участю творчих колективів міста та голови слов'янська Вадима Ляха. Я очень люблю Новый год. Мы, мы с родителями обычно когда Новый год начинается, перед Новым годом мы накрашаем ёлку, А когда вона начинается, мы просто берем, садимся за стол, покупаем. Вино там родители пьют. И Э, а давай, що буде на нас. Отмечаем Новый год, Кружили... Кружили... кружимся Много. Много. А, возле ее. Бы а вот Деду Морозу загадывала ребята. уже какие желания? Вот, да, загадывала. Каждый... Я хотела, чтобы вона наконец-то закончилась, и мы все вернулись домой.